Триває досудове розслідування у справі про смертельну ДТП, яка сталася пізно ввечері 28 серпня у селі Милуші, що поблизу Луцька. Тим часом водій автомобіля «Мерседес», який із шаленою швидкістю рухався дорогою населеного пункту і збив пішохода, не перебуває під вартою. У поліції Волині повідомили телеканалу «Конкурент ТВ», на якому етапі досудове розслідування.
По цій дорожньо-транспортній пригоді наразі поліції вивчають відеодокази, також збирають інший масив необхідної інформації, після чого будуть призначені певні експертизи, щоб встановити всі детальні обставини. Кримінальне провадження відкрито. Наразі водієві підозру ще не оголошували. Це все буде вирішуватись після проведення експертиз.
З приводу того, що водій не перебуває під вартою, Ольга Бузулук зазначила, що це визначається законодавством, слідчим та прокуратурою. Так як водій «Мерседеса» був тверезим за кермом, тому йому не обирали запобіжного заходу під час досудового розслідування. Нагадаємо, загиблий у моторошній аварії Сергій Городюк був головним енергетиком Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Також у коментарях в мережі люди повідомляли, що цю автівку, яка збила чоловіка, неодноразово бачили на дорогах Луцька та Ковеля. Манера їзди керманича, стверджували люди, шокувала.